Із початком повномасштабного вторгнення питання мови стало як ніколи актуальним. Зараз чимало людей свідомо переходять на спілкування українською. Складніша ситуація в прикордонних громадах, де роками насаджувалась російська мова. Аби зруйнувати мовний бар'єр, у Сновську проводять тематичні заходи для молоді, мета яких – закохати в рідну українську мову.
Ми вважаємо за необхідним долучати нашу молодь, розповідати їй про нашу багату українську культуру, мову, що залучати молодь спілкуватися українською, вживати український контент. І, власне, це є дуже важливим, оскільки ми є прикордонною громадою. Ми фактично <laughs> стоїмо лице лицем з нашим ворогом, і для інтеграції та згуртування нашої молоді це є досить необхідним.
Щоб зацікавити молодь вивчати рідну мову, організатори проводять низку заходів. На один із них нам вдалося потрапити. Підготувала його вчителька української мови із місцевої гімназії. Утім, це не звичайний шкільний урок, а цікавезна гра.
Під час проведення цієї гри ми по наші команди, учні позмагаються, покажуть рівень своїх знань, продемонструють, ну, свої знання і зможуть долучитися до відзначення цього свята, оскільки в нас традиційно щорічно ми проводимо всі вчителі української мови у закладі, проводимо такі заходи.
Форму заняття обрали не випадково. Саме гра здатна зацікавити непосидючу молодь і сфокусувати увагу на потрібному. Та й до того ж, згадаймо себе на уроках. Завжди хотілося більше динаміки.
Маємо на меті позмагатися, доторкнутися до глибин рідного слова, відчути ці глибини, ну і продемонструвати свої знання, тому що вони в нас є, вони глибокі, ну і ми маємо ідентифікувати себе як націю, показати, що ми українці, ми живемо в Україні і українська мова саме на часі.
Розуміючи важливість інтегрування рідної мови на прикордонних територіях, організатори молодіжного простору «САМ» запевняють, що подібних заходів надалі більшатиме.